Користувачі EXMO.com вже отримали майже 350 тисяч доларів у нашій програмі Earn без трейдингу. Хочеш стати одним із них? Сьогодні ти дізнаєшся, як приєднатися та почати отримувати винагороди. Привіт! Я Валерія, і у цьому відео я розповім, що таке Earn на EXMO.com та як регулярно заробляти на своїх активах. Та перед тим, як ми почнемо, підпишись на наш канал, постав лайк, натисни на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві відео. Якщо ти ще не зареєстрований на EXMO.com, перш ніж долучитися до Earn та почати отримувати винагороди, потрібно створити акаунт на нашій платформі. Зробити це можна всього за кілька хвилин, користуючись підказками відеогайду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Також зараз ти можеш отримати 10 USDT на торгівлю у подарунок. Використай промокод EARN при реєстрації, верифікуй акаунт, поповни баланс від 400 гривень або 10 доларів в еквіваленті та отримуй бонус. Пропозиція обмежена, тож не зволікай. А щоб долучитися до Earn, треба оформити підписку та заморозити певну суму активів на певний період. Наприклад, на 30, 60, 90 та навіть 180 днів. Чим більший термін підписки, тим вищим буде твій прибуток. Винагороду ти отримуєш автоматично після закінчення періоду підписки. А якщо хочеш мати її регулярно, скористайся функцією автоматичного продовження. Наразі у програмі доступні більше 20 активів, серед яких біткоін, ефір, стейблкоїни, DeFi токени та найпопулярніші мемні монети. Таким чином, Earn дозволяє диверсифікувати ризики, вкладаючи кошти у різні активи. Основна частина дохідності, яку отримують користувачі Earn, походить від розміщення активів у різноманітні DeFi протоколи. Команда EXMO.com постійно відстежує нові можливості для заробітку на крипторинку, враховуючи надійність, безпеку та репутацію команди протоколів. Кошти інвестуються у два типи протоколів: ті, які давно існують на ринку та зарекомендували свою надійність, такі як MakerDAO або Compound, і нові, які пропонують вищу дохідність та розподіляють додаткові нагороди за рахунок залучених інвестицій та випуску власного токена. Винагорода залежить від річної ставки, яка періодично коригується в залежності від прибутковості конкретного протоколу. Ми продовжуємо моніторити та коригувати ставки у реальному часі, тому слідкуй за новими підвищеннями. Оскільки частина програми Earn пов'язана зі сферою DeFi, вона схильна до ризиків, викликаних ринковою волатильністю, ліквідністю активів, роботою смарт-контрактів та іншими факторами. EXMO.com має власну систему моніторингу ризиків та управління ними, яка включає розміщення активів тільки у протоколи, які пройшли аудит від авторитетних компаній або мають від 50 мільйонів доларів розміщених активів.
Розподілення активів між різними протоколами для диверсифікації ризиків, відстеження дохідності протоколів для своєчасного перерозподілення активів, використання передових кастодіальних рішень Fireblocks і Ledger для зберігання активів. Програма Earn представлена на багатьох криптобіржах, тому EXMO.com прагне забезпечити конкурентноспроможні ставки для трейдерів. Зараз на екрані ти можеш бачити ставки для найпопулярніших активів у програмах Earn на централізованих криптобіржах станом на 13 травня цього року. Ми порівняли програми Earn зі схожими умовами, а саме Simple Earn з гнучким або 30-денним періодом заморозки активів. Зауваж, що Earn на EXMO.com пропонує найвищі ставки, які не зменшуються залежно від обсягу заморожених активів, як на Bybit або Crypto.com. Наступна порівняльна таблиця включає популярні альткоїни Solana, Algorand, Polkadot та Cosmos. Знову ми пропонуємо одні з найвищих ставок на ці активи. Додатково наша програма Earn одна з небагатьох має Toncoin, який швидко набирає обертів у криптосвіті і пропонує для нього 3% на рік. До речі, після мега-оновлення Earn ми підвищили ставки одразу для майже 20 активів. Крім того, на EXMO.com ти можеш отримувати підвищені ставки до 17,5% на рік з пакетами Standard та Advanced, якщо матимеш на балансі певну кількість наших нативних токенів EXMO Coin. І ще одна крута можливість. Ті, хто зареєструється на EXMO.com з 30 квітня до 31 серпня 2024 року, отримують доступ до одноденної Earn підписки на біткоін з приголомшливою ставкою в 1000% на рік. Якщо вже маєш акаунт, запроси долучитися до Earn друзів. Залежно від суми та періоду підписки друга, ти отримаєш винагороду від 5 до 60 USDT. Щоб долучитися до Earn та почати отримувати винагороду зі своїх криптоактивів, увійди у свій акаунт на EXMO.com, поповни баланс або купи бажані монети у розділах «Швидкі розширені торги» чи розділ «Купити криптовалюту». Потім вибери бажаний актив у програмі Earn та тип підписки Basic, Standard або Advanced і натисни кнопку «Почати». У новому вікні введи суму активів для оформлення підписки та вибери її період. Ти одразу побачиш, на яку винагороду можеш розраховувати. Почитай та погодься з угодою EXMO Earn, а також переглянь документ з можливими ризиками. Якщо потрібно, увімкни автоматичне продовження та опцію додавання винагороди до підписки для її збільшення та підтвердь свою участь у програмі. Ось і все. Вже через місяць ти отримаєш першу винагороду. Усі активні підписки ти можеш побачити у розділі «Мої підписки». У цьому ж розділі ти можеш скасувати підписку достроково, якщо це буде потрібно. Однак зауваж, що в цьому випадку на баланс повернуться тільки твої активи. Винагороди при достроковому скасуванні нараховані не будуть. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео Та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!